Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні будемо готувати 5 неймовірно смачних страв з гарбуза. Сьогодні пропоную приготувати дуже оригінальні та ошатні гарбузові вареники з картопленою начинкою. Отже, для приготування нам треба взяти 2 цибулини, нарізати їх шматочками та обсмажити на 2 столових ложках олії. Далі беремо 600 грамів відвареної та розім'ятої до стану пюре картоплі. Масу обов'язково треба охолодити. Висипаємо її до миски. Туди ж додаємо засмажку, сіль та перець і все перемішуємо. Як бачите, начинку готувати дуже швидко та просто. А зараз перейдемо до приготування тіста. Для цього нам потрібно взяти 200 г гарбузового пюре, одне яйце, 1 столову ложку олії, дрібку солі, 300-350 г пшеничного борошна. Отже, починаємо готувати тісто. Вбиваємо у миску яйце, додаємо сіль, олію, гарбузове пюре і все перемішуємо до однорідності. Далі додаємо борошно частинами, кожного разу перемішуючи. Таким чином тісто не матиме грудочок. До речі, з борошном будьте обережні, його може піти як менше, так і більше. Треба дивитися на практиці. Це залежить від консистенції гарбузового пюре. Якщо воно рідке, то борошна треба взяти трохи більше. У будь-якому випадку не перестарайтеся. Замішуємо тісто, воно дуже еластичне та м'яке, приємно золотистого кольору. Треба спочатку викласти його у миску і дати трохи відпочити. Пізніше посипаємо стіл борошном і розкачуємо тісто качалкою. Товщина коржа повинна бути пару міліметрів. Далі витискаємо за допомогою склянки варенички. У мене діаметр кожної складає 7 сантиметрів. Викладаємо варенички одну на одну, а зараз будемо наповнювати їх начинкою та зліплювати вареники. На кожну викладаємо чайну ложку картопляної начинки та зліплюємо вареники за допомогою класичної ліпки. Ну і як ви розумієте, я не можу обійтися без свого улюбленого шнурочка. По-перше, це виглядає дуже гарно, а по-друге, слугує додатковим захистом від витікання начинки.
Хіба ж це не чудово? Тільки погляньте. Дивіться уважно, як роблю я, і повторяйте за мною. Тоді у вас також вийдуть такі симпатичні гарбузові варенички. Якщо до мене приходять гості або рідні, вони обожнюють вареники з такою ліпкою. Хоча, звичайно, і класичний спосіб теж дуже непогано виглядає. Взагалі-то я дуже люблю вареники і не обов'язково з гарбузового тіста. В нього можна додати буряк, моркву, гречку, вівсянку, житнє борошно і багато інших інгредієнтів. Отже, з такої кількості тіста вийшло безліч вареників, один кращий іншого. А зараз будемо готувати засмажку, бо що ж то за вареники без такого додатку? Для цього на пательні засмажуємо сало з проріззю, нарізане дрібненькими кубиками до стану шкварок. Далі у велику каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, підсолюємо. Після того, як вода закипить, у укріп вкладаємо вареники по одному-два за раз, щоб вони не злиплися. Також відразу акуратно помішуємо вареники, бо якщо цього не зробити, то вони прилипнуть до дна. Вареники краще варити частинами. Так вони не злипнуться, не розваряться і вийдуть дуже гарними. Але начинка в будь-якому випадку не витече. На це тісто можна повністю покластися. Коли вода знову закипить, вареники спливуть нагору. Після цього їх треба варити 2 хвилини. Далі за допомогою шумовки викладаємо вареники на деко чи піднос. Погляньте, який гарний колір у наших вареників. Сонячний, золотавий. Хто ж його подарував? Це зробив гарбуз, за що йому велика подяка. Викладаємо вареники до миски, посипаємо шкварками і від душі смакуємо. Уявіть, як буде гарно, якщо ви подасте такі вареники на стіл. Це неперевершено. І ще неодмінно треба їх подавати зі сметаною. Чим жирніше, тим краще. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий чизкейк. Це не тільки дуже смачно, але й дуже гарно. Відразу скажу, що у цьому розкішному чизкейкові поєднано дві маси – Гарбузова та сирна. Отже, для приготування гарбузової маси треба взяти 500 грамів гарбузового пюре. Як його приготувати, показано у одному з відео на моєму каналі. 70 грамів цукру, 2 яйця, а дрібку ванільного цукру змішуємо зі звичайним. Також треба взяти 22 грамів картопляного крохмалю. До охолодженої гарбузової маси додаємо цукор, крохмаль та 2 вбиваємо яйця. Все перемішуємо до однорідності занурюваним блендером. А зараз будемо готувати сирну масу. Для цього потрібно взяти 500 грамів кисломолочного сиру, 70 грамів цукру разом з ванільним, 2 яйця, 22 грами картопляного крохмалю. Вчиняємо аналогічним чином. До сиру додаємо інші інгредієнти: яйця, крохмаль, цукор та змішуємо все за допомогою блендера. Якщо кисломолочний сир дуже густий, то можна додати декілька столових ложок молока. Отже, ми зробили дві маси – гарбузову та сирну. Вони приблизно одинакової густини, так і має бути. А зараз будемо їх з'єднувати особливим чином. Беремо форму 26 см у діаметрі, застеляємо її пергаментом, так як ви бачите на відео, та починаємо викладати по черзі наші маси. Спочатку столову ложку гарбузової, зверху столову ложку сирної. Можна навіть не розрівнювати, вони самі змішаються, немов зебра. Секрет полягає у цьому оригінальному способі викладання мас. Таким чином робимо доти, доки миски не опустіють. Остання ложка повинна бути з гарбузовою масою. Духовку розігріваємо до 180 градусів та випікаємо чизкейк 40 хвилин. Погляньте, яка краса в нас вийшла, але не поспішайте витягати чизкейк. Спочатку відкрийте вимкнену духову шафу та залишайте виріб на 20 хвилин, щоб охолов. А зараз можна витягати чизкейк, посипати його цукровою пудрою або прикрасити іншим чином і подавати до столу. Це неймовірно смачний десерт, який підійде до будь-яких напоїв – чаю, какао чи молоко. Погляньте, як чудово виглядає виріб у розрізі. Кольори приємні, а смак ніжний та насичений. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові пельмені. Це доволі незвичайна, але дуже смачна страва. До того ж, за цим рецептом начинка залишається цілісною і пельмені не розварюються.
Для початку треба приготувати гарбузове пюре, яке ми потім будемо додавати до тіста. Беремо гарбуз, погляньте, який він у мене великий. Зараз будемо готувати його для запікання у духовці. Беру половину гарбуза, розрізаю його навпіл. Одну половину загортаю в харчову плівку, а з другою працюю. Її своєю чергою треба розрізати навпіл, позбавити від насіння, нарізати продовгуватими смужками. Духовку нагріваємо до 200 градусів та випікаємо гарбуз 20-25 хвилин. Коли пройшов вказаний час, виймаємо гарбуз із духовки. Вибираємо м'якоть. Якщо вона надто волога, треба злегка позбавити її від соку. Складаємо гарбузову м'якоть в миску, а яка залишилася, піде на інший рецепт. А зараз будемо готувати фарш. Для цього нам потрібно взяти 400 г будь-якого м'ясного фаршу, одну цибулину, пів чайної ложки солі, перець та сухий чесник за смаком. Фарш викладаємо до миски, солимо його, додаємо цибулю, натерту на крупній терці, перець, сухий чесник до смаку. Перемішуємо і начинка готова. На деякий час кладемо її до холодильника. Для тіста використовуємо 200 г гарбузового пюре, одне яйце, 1 столову ложку олії, дрібку солі, 300-350 г борошна. У миску викладаємо пюре, вбиваємо яйце, солимо, вливаємо олію. Перемішуємо все до однорідності. Далі будемо додавати борошно частинами, кожного разу перемішуючи. Тісто густішає, починаємо місити його на столі. Робити це дуже легко, адже тісто виходить еластичним, ніжним та не липне до рук. Готове тісто викладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою. Потім посипаємо стіл борошном і розкачуємо корж 2 мм. Відтискаємо кружечки склянкою. У мене вона діаметром приблизно 5 см. Тісто, яке залишилося, відкладаємо вбік, щоб потім замісити та зробити додаткові кружечки. Пора ліпити пельмені. Кружечки вийшло багато, але фаршу в нас теж немало. Отже, на кожен кружечок викладаємо по чайній ложці м'ясного фаршу. І спочатку зліплюємо пельмень як вареник. Далі робимо фірменний шнурочок. Після цього з'єднуємо обидва кінчика. Таким чином виходить симпатичний пельмінь.
Про тісто, яке залишилося, теж не забуваємо. Розкачуємо з нього корж, витискаємо варенички. Викладаємо по одній чайній ложці м'ясної начинки і зліплюємо пельмень аналогічним чином. У нас виходить доволі немало смачних гарбузових пельменів. Отже, будемо варити чудові пельмені. Беремо велику каструлю, наливаємо в неї воду, ставимо на вогонь, підсолюємо і чекаємо, доки закипить. Далі вкладаємо пельмені по одному у укріп. Не забуваємо відразу акуратно розмішати, щоб вони не прилипли до дна. Коли пельмені спливуть, варити їх потрібно 2 хвилини. Після того, як пройшов вказаний час, викладаємо готові пельмені на тацю. Погляньте, які вони сонячні, не тільки за кольором, а навіть за формою, схожі на сонечко. Подавати гарбузові пельмені потрібно на тарілці, здобривши шкварками. А зараз будемо їх куштувати. Начинка дуже соковита, вона такою зберіглася завдяки тому, що тісто не розірвалося та не порвалося, хоча воно дуже тоненьке. Таку страву можна подавати зі шкварками, смаженою цибулею, вершковим маслом чи сметаною. Також можна комбінувати доповнення до страви, скажімо, шкварки з цибулею. Сьогодні пропоную приготувати страву, яка у національних кухнях називається по-різному. В Україні ліниві гарбузові вареники чи галушки, у Польщі копитки, в Італії ньокі, а у Литві швільпікей. Отже, починаємо готувати. Беремо 250 грамів кисломолочного сиру, 200 грамів гарбузового пюре, 400 грамів пшеничного борошна, одне яйце, дрібку ванільного цукру й 2 столових ложки звичайного, а також 2 чайних ложки картопляного крохмалю. Спочатку готуємо гарбуз для запікання, щоб потім зробити з нього пюре. Беремо гарбуз, погляньте, який він у мене великий. Зараз будемо готувати його для запікання у духовці. Беру половину гарбуза, розрізаю його навпіл. Одну половину загортаю в харчову плівку, а з другою працюю. Її своєю чергою треба розрізати навпіл, позбавити від насіння, нарізати продовгуватими смужками. Духовку нагріваємо до 200 градусів та випікаємо гарбуз 20-25 хвилин.
Коли пройшов вказаний час, виймаємо гарбуз із духовки. Вибираємо м'якоть. Якщо вона надто волога, треба злегка позбавити її від соку. Складаємо гарбузову м'якоть в миску, а яка залишилася, піде на інший рецепт. У велику каструлю наливаємо воду, ставимо посуд на вогонь. Тим часом робимо ліниві гарбузові вареники. Процес настільки швидко, що вода ледве встигне закипіти. В миску вкладаємо кисломолочний сир, додаємо цукор, яйце, гарбузове пюре. Все розминаємо виделкою, доки маса не буде однорідною. Далі порціями додаємо борошно і вимішуємо спочатку ложкою, а потім, коли тісто загустішає, руками. З миски викладаємо тісто на стіл, присипаємо борошном і продовжуємо місити. Додавати борошно не потрібно, тісто не повинно бути забитим. Через деякий час воно стане еластичним та приємним у роботі. З тіста робимо товсту ковбасу і ділимо її на 4 частини. З них, у свою чергу, робимо тоненькі ковбаски. За потребою додаємо зовсім трохи борошна. Потому нарізаємо ковбаски маленькими шматочками. Це і є наші майбутні ліниві вареники. Шматочки викладаємо на дошку. Ще раз повторю, процес дуже швидкий. Як бачите, вода навіть не встигла закипіти. У підсолений укріп кидаємо вареники і відразу помішуємо. Як тільки вареники спливуть і закиплять, варити їх 4-5 хвилин. Цього повністю достатньо. Далі готові ліниві гарбузові вареники витягаємо за допомогою шумовки або сита на тацю. Потім викладаємо наші симпатичні вареники на тарілку. Щедро посипаємо їх цукром, щоб не лип один до одного, і гарбузовими зернятами. Поляки обожнюють цю страву і називають, як я вже говорила, копитками. Але її люблять не тільки у Польщі, білоруси, українці, литовці, італійці теж не проти посмакувати такими варениками та ще й зі сметаною. Сьогодні пропоную дуже просту страву – гарбузову кашу з пшоном. Отже, для приготування нам потрібно 400 г гарбуза, 250 г пшона, 1 літр молока, 2 столових ложки цукру, 50 грамів вершкового масла, дрібка солі. Тож йдемо готувати. Спочатку треба промити пшоно не менше 5 разів, а потім залити його окропом. Таким чином зійде зайва гіркота, яка притаманна цій крупі. Далі в каструлю наливаємо 1 літр молока. Всипаємо нарізаний кубиками гарбуз, ставимо його на вогонь, розмішуємо, доводимо до кипіння молока, а потім всипаємо пшоно. Через деякий час додаємо дрібку солі та цукру, змішаний з ванільним цукром. Знову доводимо масу до кипіння, а після того, як молоко закипить, варимо 20 хвилин при частому перемішуванні. Поступово каша густішає, тому що всотує в себе молоко, а частина рідини випаровується при варінні. Коли пройде 20 хвилин, додаємо у каструлю вершкове масло, перемішуємо і відразу вимикаємо вогонь. Гарбузова каша з пшоном готова. Висипаємо кашу у порційний полумисок. Викладаємо зверху 2 невеликих шматочки вершкового масла. Накриваємо керамічний посуд кришкою і залишаємо так на півгодини. А зараз відкриваємо і милуємось цією красою. Масло вже встигло розтанути, каша в міру густа, запашна, відчутні акорди ванілі. До того ж пшоняна гарбузова каша доволі ситна страва. Зараз не втримаюсь, покуштую. Це дуже смачно, страва солодка, ніжна та ароматна.
Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких смачних 5 страв з гарбуза. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки,
нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.